Завершено основний комплекс робіт із влаштування металевих конструкцій, зокрема, змонтовано металоконструкції покриття, встановлено посилені парапетні стійки під монтаж сендвіч-панелей, виконано монтаж опорних конструкцій під вентиляційне обладнання, змонтовано опорні конструкції під зенітні ліхтарі. Триває влаштування інженерної інфраструктури території, виконано монтаж зливостоків, проведені земляні роботи в зонах зливоприймального та пожежного озера, прокладено трубопроводи, що з'єднують мережі з резервуарами. У жовтні розпочато монтаж покрівельної системи. Станом на сьогодні повністю змонтовано нижній шар покрівлі профільованим листом. Змонтовано поля фільтрації зовнішніх мереж від каналізаційно-насосної станції. Прокладено всі трубопроводи до насосної станції пожежного резервуара. У листопаді завершуємо критичний блок інженерних робіт, а саме монтаж сепаратора нафтопродуктів у системі зливостоків, виконання обв'язки обладнання, старт пусконалагоджувальних робіт. Після завершення цього етапу комплекс буде готовий до переходу в наступну стадію будівельно-монтажних робіт.